Очільники України, Білорусі, Франції і Німеччини приїхали до Мінська майже одночасно. Спочатку Олександр Лукашенко зустрів Петра Порошенка, а потім і Франсуа Оланда з Ангелою Меркель. Наостанок Лукашенко обійнявся з Путіним. Після офіційного рукостискання на зустрічі всіх президентів Путін із посмішкою на обличчі почав потирати руки. Цікаво, чого ж він очікував від цих переговорів. Трохи пізніше, перед початком засідання, російський президент намагався сісти на стілець, але президент Білорусі настільки захопився розмовою з канцлером Німеччини Ангелою Меркель, що просто не помітив Путіна. Останній навіть зробив кілька спроб, щоб відвоювати стілець, але сісти йому вдалося лише після закінчення розмови очільників Білорусі і Німеччини. Це показали навіть російські телеканали і, вочевидь, по-своєму. Чи то боротьба за крісло не дуже сподобалась кремлівському гостю, або ж обстановка під час переговорів була настільки напруженою, але врешті-решт Володимир Путін зламав свій олівець. Такий історичний конфуз уже траплявся з екс-президентом України Віктором Януковичем. Той зламав ручку під час своєї прес-конференції у Ростові-на-Дону. І саме у той момент, коли щиро вибачався перед українцями за свої злочинні дії. Соцмережі буквально вибухнули фотожабами на переговори, які проводять у Мінську. Крім іншого, жартівники зображають розмову президентів, коли Путін знаходиться у ванні, заповненій кров'ю. Також у соцмережах активно обговорюють гавкіт журналіста Life News, який приїхав з російською делегацією. Він говорив зі своїми колегами, а потім буквально стрибнув у бік української журналістки і голосно гавкнув на неї.
Официально. А как вы характеризуете свою нацию? Девушки, давайте знакомиться. Меня зовут Саша.
Чи не образиться Путін на своїх колег і жарти у соцмережах, чи не вплине емоційна складова переговорів на їх результативність, і чи будуть взагалі рукостискання та обійми президентів по їх закінченню? Поки що це інтрига.